Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба, проповідали, що тішитися нам треба. Діва Марія дитя зродила, зродила, зродила,
Которое
ще жодна я
мати не сповела, которое ще жодна мати не сповела. Дитя малое, дитя святоє, Месія, Месія, небо лишила, на землю зійшла два сина, небо лишила, на землю зійшла два сина. Що можна, що можна, серце смиренне, душу сокрушенну не ложно, серце смиренне, душу сокрушенну не ложно.
Отворіть двері, во. Підійди сюди ближче. Підійди до мікрофона, підійди, підійди. Слуш, підійди час.
Ми йдем з вертепом
Ісусом рожденим радуй нас. Ми йдем з вертепом
Ісусом рожденим,
радуй нас.
Зійшли ангели, ангели із неба, із неба,
Зійшли ангели проповідали, що тішитися нам треба. Проповідали, що тішитися нам треба. Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час. Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться. До вертепу поспішаєм, Сина Божого вітаєм, там, де місто Вифлеєм, убогій стаєнці, віддасте свої поклони Господній дитинці, а дорогу до Ісуса зоря сповіщає. Привітайте дитя Боже, котре вже чекає.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям голосіть, бо прийшла ясна година, породила діва сина. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Бог ся рождає, хто ж може знає, Ісус во ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудеться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Марія
Старенький, колише дитятко, люля же люля, й мале отрочатко. Тут ангели чудеться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Марія му мати.
Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудеться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, ось смутно паситься, пастирі клячуть, очі Бога бачить. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Три славні царі до Христа підходять, ладан
І сміху золото приносять, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось смутно паситься, пастирі клячуть, очі Бога бачить. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Тут же, тут.
Тут же, тут же, тут. Слава Богу, мир цій хаті! Ми здалеку тут прийшли і новину принесли. То новина незвичайна, то свята велика тайна. Пасли вівці ми в степу, ніч святої слави, коли в небі угорі ясні зорі засіяли, а найбільша зоря вела нас без Криму до самісіньких ясел, аж до Вифлеєму. А над яслами вже хор співали херувими, ми покірно поклякали і співали з ними. Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, скільки там людей зібрало, славлять диво те, що сталося.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли,
щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, славу знову Мирно дари принесли, щоб дитятко звеселило і на світ благословило, його прославляймо, пісні співаймо, щоб дитятко звеселилось і на світ благословило, його прославляймо, пісні співаймо.
Що за гомін там на дворі, пізня година, не дають царю спочити, чия втім провина. Хтось захотів головою поплатитись нині за порушений мій спокій у моїй хатині.
Добрий вечір у царстві вашім і радість велика. Породився для спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно вас потурбували. Просимо, щоб ви до нього шлях нам підказали.
Щиро раді ми гостям, просимо заходити і у нашому маєтку трохи погостити. Та, на жаль, дороги не можу вказати. Хай просвітять зорі вас і нам дайте знати, де у царстві моєму, місті, хатині народилось дитятко і в чиїй родині.
Дуже вдячний за прийом. Та нема дуже вдячний за прийом, та нема спочинку. Поки не знайдемо ми ту малу дитину, ту малу дитинку, по дорозі шлях важкий, не можемо спинитись. Хочемо царю нового на землю вклонитись.
Дари і поклін складемо, на зворотньому шляху вас знов знайдемо. І розкажемо, де знайти володаря світу, щоб поклін низько ви і вся ваша свита.
Що ж, щасливої дороги, та, на жаль, немає змоги подарунок передати для святого немовляти. Навіть цар і його рідні зараз живуть дуже бідно.
Біла та терпіння, це не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати, що в сім'ї у кожній нині є Ісусик і Марія, де синочок народився, та не Божий син повився. Там, де дівчинка знайдеться, мати Божа сміється. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості, любові. Досить вас тут розважати, треба Ірода ще взяти.
Запрягайте коні в сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели труби трублять, сповіщають радість всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Сніг дороги замітає, скуті льодом ріка й став. Мама з печі витягає три пісних дванадцять страв. Мама з печі витягає три пісних дванадцять страв. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. І згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда. Веселіться, християни, йде різдвяна коляда. Веселіться, християни, йде різдвяна коляда.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, і дістав нагороду. Без маси, без влади не жити тепер, кінець це вже все, неблаганна смерть. Прийди, за, прийди, забери мене геть з цього світу, бо тут мені більш нема чого жити.
До мікрофона, до мікрофону. Ще раз, ще раз.
Мене такою.
Але ж
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал. Я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палац. Ти там хорошу мала працю. Ти люд творив за думку й слово. А я ж мала урожай готовий.
я будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло, творив ти пекло золочене. І не один згадав про мене, і не один благав прийди. Приходила, мов порятунок, і не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер бери мене в могилу, хоча й цар життя не миле і булава недорога.
А ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную. Де правиш ти, там я паную. Іди по світу, десь побачиш, що, що тлум і темені ледачі, то будеш мати знов можливість про світ новий, про справедливість, цікаві байки розказать. Дивись на трон і посадять, а я збиратиму до них. Іди, шукай, знайди країну. Я думаю, ти зрозумів, Христа тобі не подолати, коли святі в ім'я Христа життя готові віддавати. А час твій вже прийшов, сьогодні мушу тебе взяти.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знає господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди
Не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Пустіть Маланку до хати. Пустіть. Господарю, господарочку, пустіть до хати Маланочку, Маланочка чисто ходить, нічого ж в хаті не пошкодить, а як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
Господарю, господарочку, пустіть до хати Маланочку, пустіть до хати погріти п'яти, пустіть до груби погріти зуби, пустіть до печі, печі погріти плечі.
Де коза ходить, там жито родить, де коза хвостом, там жито ростом, де коза дійкою, там жито біркою, де коза буває, там все проростає.
Я коза періста, маю років триста, всім у ріднім краю бажаю врожаю. З Новим роком йду до хати, хочу вас повінчувати, зичу щастя і гаразду, щоб прогнати всю біду.
А як вам це не під силу, то не під сагу, то купіть собі козу.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте й багаті, майте ласку добру Божу, вірте тільки в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то буде Бог вас любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю. Маленький Ісусе не спить, не дрімає, своїми руками весь світ накриває, і вашу хатину, і нашу родину, і всю Україну.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Зачекайте, зачекайте, ви так швидко не втікайте, ви так швидко не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Та ще й ковбаси і сало, щоб лишилось нас тут немало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ви в крайню хату. Як цього того нам дастете, проблем мати не будете. Буде у вас усе вестися, проростати і нестися, і буде все натурний гуд, хай ліса і свідки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Поприйдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Народився, Син Божий народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Син Божий народився.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Рождає!
Славімо Його!
Дякуємо за увагу!